Ж, ми говорили про те, що рівні фігури з точки зору геометрії – це ті фігури, які можна сумістити при накладанні. Так? Тобто, якщо ми маємо дві якісь фігури, то можна перевірити, чи рівні вони чи ні. Якщо накладемо одну на іншу, і якщо вони співпадуть, то ці фігури з точки зору геометрії вважатимуться рівні. Але також ми говорили про те, що ну, фактично у житті нам не дуже зручно буде накладати одні фігури на інші, щоб перевіряти їх рівність. Так? Тому, звісно, в геометрії є різні правила, які допомагають нам все ж таки порівнювати фігури, їх не накладаючи. Для відрізків, щоб порівняти рівність відрізків, ми вимірюємо їх довжину. Так? Тобто, якщо відрізки мають рівні довжини, то такі відрізки вважаються рівними. Для кутів ми вимірюємо величину кута. І два кути, що мають однакову величину, однакову градусну міру, ми будемо, ми вважаємо теж рівним. А що ж робити з трикутниками? Як порівняти два трикутники? Які трикутники будуть називатись рівними? Так от, для того, щоб порівнювати трикутники, у нас існують ознаки рівності трикутників. Всього е, зараз у нас буде їх три у сьомому класі. І е, ми їх так і будемо називати. Перша ознака, друга ознака і третя ознака рівності трикутників. Так, я зараз секундочку, трішки я завчасно не те зображення відкрила. Зараз все буде. Є. Так. Ось дивимось на схемку. Зараз нас, нас цікавить саме перша ознака рівності трикутників. Вона ось в першому рядочку. Ось у нас є два трикутнички. І е, якщо в цих двох трикутників є пара одна сторін, які рівні між собою, пара інших е, двох сторін, які є рівні між собою відповідно, і кут між цими двома сторонами також нам відомо, що в цих трикутниках рівні, то ми можемо вважати, що ці трикутники рівні. Тобто ці два трикутники рівні за двома сторонами та кутом між ними. Як звучить ця ознака? Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника, наприклад, ось цього А Б С, відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними в другому трикутнику, то ці два трикутники рівні. Наприклад, нам відомо, що тут п'ять і тут п'ять сантиметрів, тут сім сантиметрів і тут сім сантиметрів. І також нам відомо, що тут кут, наприклад, сімдесят п'ять градусів і тут кут сімдесят п'ять градусів. Бачучи ці два трикутники, ми можемо стверджувати, що вони рівні за першою ознакою. Це зрозуміло, що означає перша ознака рівності трикутника?
Так.
Добре. Йдемо далі. Зараз, секундочку. Повертаємось до нашого підручничка. Так, є. І давайте ж розглянемо, наприклад. Так, о, так, зараз буде тривога. Я вже це чую. Значить, е, щас. Номер двісті сім. Накресли дві прямі, що перетинаються в точці О. Пам'ятаємо, дві прямі в нас мають одну точку перетину. Так?
Так.
Нехай буде пряма А і Б і точка перетину О. На цих двох прямих ми відкладаємо на одній з них по різні, на одній прямій по різні боки від точки О рівні відрізки О А та О Б. Тобто ось тут у нас буде О А і ось сюди О Б. Зауважте, рівні відрізки, тож на вашому малюночку вони теж мають бути приблизно рівні. Не обов'язково брати лінійку і вимірювати ось тут з точністю до міліметра. Ми робимо побудову схематично. Виключеннями є тільки ті завдання, де прям є завдання на побудову, там типу побудуйте відрізок довжиною п'ять сантиметрів три міліметри. Туди дійсно ми беремо лінійку і вимірюємо, відкладаємо. А якщо у нас ось така задача, то ми схематично робимо побудову і відповідно на око дивимось приблизно, щоб рівні були відрізочки. Так, на другій прямій відрізки О С та О Д теж рівні між собою, але не рівні оцім двом. Ну, тобто це може бути отак. О С і О Д. Тобто, дивіться, я теж приблизно на око роблю ці відрізочки рівні між собою, і тоді ми бачимо таке зображення. Далі нам пропонують сполучити послідовно точки А С, сполучаємо, і Б Д. Так, точка Д в мене тут не дуже вдала. Перенесемо її сюди. Відрізками. Так? Послідовно, отже, має бути ще ось так. Виділіть кольором пари рівних трикутників і як довести їх рівність. Ну, взагалі, скільки трикутників у нас тут е, утворилось?
М, Багато.
<laughs> Ну, да, ну, нема такого в геометрії. Багато. Давайте рахувати, назвемо їх.
Ну, вісім.
От дивимось, трикутник А О С. Є такий трикутник тут?
Так.
Є трикутник А О С, давайте. А, стоп, який мені? От А О С, так? Оцей трикутничок. Давайте візьму інший колір. А О С. Далі називаємо ще трикутник, який є ще тут?
Ну, С, О, Б,
С О Б. Другий, ще який є?
Б, О, Д,
Б О Д, так.
М, І, О, Б, О, А.
Б О А, Б О А це ось відрізок. Б, Д О А, мабуть, так, вірно?
А, ой, та у мене там просто така Д, що.
А, ну, нічого, нормально. Д О А, так? Ну, взагалі-то можна ще виділити трикутник А С, А С Д, можна виділити трикутник С Б Д, тут ще утворився, так? Е, трикутник, щось Матвій то заходить, то виходить, мабуть, інтернет поганий. То трикутник ще можна виділити А Б С і трикутник А Б Д. Але ми зараз будемо, будемо переходити в безпечне місце, тому що вімкнулась неочікувана обласна тривога. Взагалі-то я чекала нашу, тому що я чула активність на дворі. А, маю попросити перейти вас у безпечне місце.
М.
Продовжимо наступним уроком.